Господь прийшов на землю не для того, щоб владу якусь скинути, але для того, щоб раз і назавжди кожну людину, і сучасну йому, і кожну людину, яка житиме до кінця світу, звільнити від гріховної влади, від влади диявола у нашому житті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів. Такими словами сучасники Христа Спасителя урочисто зустрічали Його вхід до Єрусалима. Такими словами і ми сьогодні з вами, дорогі брати і сестри, зустрічаємо нашого Спасителя, проте нам добре відомий той шлях, який надалі буде пройдений ним через Голгофу, через розп'яття, через Воскресіння і Вознесіння на небо. А люди того часу, жителі Палестини, не знали і не розуміли цього, бо тільки одиницям з них було відкрито про те, яку місію прийшов звершити на землі сам Бог, який послав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Весь Єрусалим і його околиці говорили про те, що відбулося велике чудо, бо Ісус воскресив з мертвих Лазаря, який 4 дні перебував у гробі. Ніколи раніше такого не було, ніхто про це не чув і не знав. Добре пам'ятали про ті слова і настанови, про ті чудеса, які звершив Христос Спаситель, але раніше не відбувалося того, що сталося тепер. Бо людина, яка 4 дні перебувала у гробі, і тіло якої почало розкладатися, знову повернулося до життя. Це не підвладно людському розуму було, тому і всі жителі Єрусалима та навколишніх сіл і містечок говорили про це. І якщо з'явився такий великий пророк, Месія, який зробив таке велике чудо, то невже він не зможе звільнити нас від влади римлян, подарувати нам світле, мирне і спокійне майбутнє? Так думали, так мріяли жителі Палестини. Тому саме так урочисто вони зустрічали Христа Спасителя, бо бачили в ньому царя, який скине римську владу і подарує їм самостійне життя без окупації, у якій вони перебували. Але не розуміли тогочасні сучасники Спасителя, що Він прийшов для того, щоб не окупацію римлян скинути, але щоб людину позбавити від влади гріха. Саме тому Він входить до Єрусалима не на коні, як тріумфатор і переможець, бо завжди так приходили переможці і звістку переможну повідомляли, але на покірному і смиренному віслюкові, тому що таким і було його служіння тут на землі. Господь прийшов на землю не для того, щоб владу якусь скинути, але для того, щоб раз і назавжди кожну людину, і сучасну йому, і кожну людину, яка житиме до кінця світу, звільнити від гріховної влади, від влади диявола у нашому житті. Господь прийшов на землю для того, щоб не праведників, але грішників закликати до покаяння. Господь прийшов і сказав нам слова незмінні на всі часи: «Я є шлях, істина і життя». Господь прийшов для того, щоб кожній людині вказати цей шлях, відкрити його, взяти за руку і провести через тернисті випробування на землі, але щоб кожна людина відчула і побачила небесну перспективу, яку відкрив сам Бог, коли зійшов на нашу землю. Місія Христа Спасителя була такою, щоб змінити світобуття, щоб людську природу знову оновити, щоб преобразити її, щоб подарувати їй майбутнє нескінченне у Небесному Царстві. Святитель Василій Великий говорить нам такі слова: через свої страждання і смерть, через своє ганьблення Господь визволив від гріха рід людський, спокутує гріхи роду людського і визволяє людину від влади диявола. Ось в цьому і полягала справжня місія Спасителя, яка є незмінною і буде такою до останніх часів. Бог прийшов на землю для того, щоб кожному з нас повідомити, що Він бажає нашого внутрішнього перетворення. І для цього Він все нам дав, пояснив і розповів, як жити нам, щоб бути достойними Його послідовниками.
Він прийшов на землю для того, щоб людське серце знову і знову наповнити божественною присутністю, щоб викорінити все зло, яке там вкорінилося і яке процвітало і росло, щоб кожному з нас знову стало під силу перемагати злі диявольські сили, які так намагаються людину збити з істинного шляху. Саме задля цього Він був серед нас. Він був одним серед нас. Він прийняв образ раба для того, щоб не йому служили, але щоб послужити кожній людині, яка разом з ним прагне спасіння. Преподобний Амвросій Оптинський говорить, якщо в серцях наших будуть проростати добрі плоди, то і все людське суспільство буде добрим, і буде добрим його влаштування. Добро повинно повсякчасно перемагати зло у нашому житті. Ця боротьба триватиме від початку нашого життя і до закінчення тут на землі. Але в цій боротьбі ми повинні бути переможцями, дорогі брати і сестри, тому що Бог нам говорить: не будьте мужніми, бо я переміг світ. Ми повинні, приймаючи Його слова і настанови, і самим ставати переможцями всього, що відбувається навколо нас, щоб перемога наша була такою, яка зробить людину ще тут на землі причасником божественного єства, щоб відчули ми ту божественну присутність, яка повідомляється, яка дарується кожній людині в Церкві Христовій, щоб благодаттю Божою ми свої серця і душі направляли до небесного, до вічного і до незмінного. Проте історія наша неодноразово дає нам різні приклади, як людина не усвідомлює і не розуміє, яке справжнє її покликання на землі. Церква і всі члени її повинні продовжувати служіння Спасителя світу, яке Він почав тоді, коли прийшов на цю землю. Все, що Він сказав, все є незмінним для кожного з нас. Церква та всі, хто в ній перебувають, повинні пам'ятати Його слова. «Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть іго моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Іго моє легке, і тягар мій легкий є». Церква і всі, хто в ній, повинні добре пам'ятати про те, що Господь раз і назавжди вказав кожному своїми незмінними словами шлях до спасіння. І тоді, коли ми перебуваємо у Церкві Христовій, тоді цей шлях відкривається нам у невимовних таємницях, які інколи навіть не вимовляються словами, але які народжуються у серці людському, коли серце б'ється в унісон з незмінними євангельськими цінностями, що раз і назавжди стали основоположними постулатами в житті кожного православного християнина. Проте не кожна людина розуміє все те, що сам Спаситель хоче передати для неї. Були різні часи і епохи, коли люди, наділені владою, намагалися змінити церкву і підлаштувати її під неї. Але неможливо це зробити, бо церква – це боголюдський організм. І якщо людське можна трішки підкоригувати, то Боже ніколи не можна змінити, бо Він раз і назавжди сам сказав про церкву: «Збудую її, і ворота пекла не подолають її. Вона є стовп і утвердження істини». Ці слова повинні надихати і нас, щоб ми добре усвідомлювали і розуміли, що світ, який лежить у злі, ніколи не зможе церкву Христову перемогти, тому що вона є наслідницею служіння Христа Спасителя на землі. Вона продовжує Його місію, вона все виконує те, що Він сказав. І як би людина, якими земними силами не намагалася змінити так, як вона це собі хоче чи бачить, ніколи не вийде цього, тому що слова євангельські, промовлені Спасителем світу, раз і назавжди дають нам відповідь на це питання. І в наш час, дорогі брати і сестри, ми часто чуємо різні вигуки в свою адресу. Одні говорять нам «Осанна», інші промовляють «Розіпни». І як би не продовжувалося наше життя, ми повинні кожне слово сприймати через призму служіння Христа, через призму буття Церкви Христової, тому що святитель Григорій Богослов говорить, що церква повинна проголошувати Царство Небесне і закликати людей наближатися до Нього. Ми будемо просити у Бога, щоб час, який випав на нашу долю, ми достойно і мужньо прожили, щоб нічого не загубили з того, що сам Спаситель нам передав, щоб зберегли все у своїх серцях. І найголовніше, щоб ми у своєму житті жодного разу не вигукнули «Розіпни», а завжди промовляли у душах своїх і в серцях: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Амінь».